Доброго дня, діти! Пропоную вам відгадати загадку. Хоч не солодкий та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сідаємо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Молодці! Це хліб. Давайте згадаємо правила поводження з хлібом. Перше правило: не можна хлібом гратися і кидатися. Друге правило: бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Третє. Хліб потрібно доїдати. Ну, звичайно, не залишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. Черствий хліб віддай тваринам або пташкам. Малята, ви повинні пам'ятати, що хліб святий. Як впаде хліб, підніми його, перепроси, поцілуй і з'їж. Пам'ятайте, що хліб на столі – це свято. Ми повинні пам'ятати та шанувати працю людей, які виростили хліб. Десяте правило. Хліб – то багатство, добробут. Якщо буде хліб, буде мир, буде щасливе, здорове життя народу нашої країни. Дякую за увагу. До побачення, малята!